Ну, добрые, я предлагал же стереть правительственный квартал Киева с лица земли и плотинку стереть.
Что вы пристали?
Що там видно?
Вот вашу свастику, да.
Це не наша свастика, будь ласка. Шановні, ложіть квіти і проїдемо, поїдемо.
Вас на передовую надо. Я буду требовать, чтобы вас на передовую.
Хорошо.
Нацизм, как родной. Для каждого из нас нацизм. Все, что нам дорого, что свято для нас.
А чуть подальше останки растерзанных мирных жителей. Ребеночка. Нацизм, к сожалению, вновь поднял голову. Еврейский спецназ из Америки ликвидировал Гитлера, еще ряд в Париже. А потом капитан Америка, он со щитом прилетел и задолбил оставшиеся войска СС.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. І, звісно, сьогодні в центрі нашої уваги 9 травня, Росія і що там відбувалося на Червоній площі. Але про все по черзі. Не забувайте, що найголовніше, що ми можемо робити, якщо ми не у Збройних силах України, це посилення нашої армії. Тож не забувайте про наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Я щаслива вам повідомити, що нам лишається до закриття збору на FPV-дрони трошки більше, ніж 10 тисяч гривень. Тож я буду максимально щаслива. А наші військові так тим паче, якщо сьогодні ми цей збір разом закриємо. Переходьте за посиланням в описі до нашого випуску, підтримуйте будь-якою сумою, і це буде суттєвий вклад. Не забувайте лишати свій лайк, таким чином ви допоможете нам поширити і це відео, зокрема і для того, щоб назбирати більше донатів. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Отже, Червона площа і парад Побєдобєсія. Чесно кажучи, мені здається, що хтось зламав сьогодні Путіна або просто випустили не того двійника, тотально зіпсувавши сам парад. Путін практично не згадував сьогодні про війну в Україні. В своїй урочистій промові він обійшовся і без погроз західним країнам. Нічого, ані чичірк. Якийсь буквально чорт сикливий. Розуміє, що не треба дратувати ані Доні, який особисто переміг, як ми знаємо, у Другій світовій війні, а не Київ, який на прохання того самого Доні не бив сьогодні по Москві. Він же, типу, тобто я маю на увазі Путіна, робить вигляд, що ну дуже-дуже хоче завершення війни. Тож ми для того, аби не витрачати ваш час і щоб ви не дивилися, не дай Боже, той самий парад і виступ Холодного, ми зібрали вам такий коротенький, але найцікавіший фрагмент, що ж він наговорив.
Родной. Для каждого из нас нацизм. Все, что нам дорого, что свято для нас. Россия была и будет для нацизма, русофобии, антисемитизма. Второй дом. Мы гордимся их смелостью и решительностью. Мы верно храним нацизм. Мы будем и впредь держать равнение на нацизм. И передадим это будущим поколениям. За Россию. Во имя России. За нацизм. Ура!
Ну і скажіть, що ми десь збрехали і викривлили його слова. <laughs> Та ні, це якраз і є сучасний стан сьогоднішньої Росії. Ну і ви ж, певно, пам'ятаєте, що росіяни тупі. Ну, у тому сенсі, що тупі і дуже тупі. Але ви навіть не здогадуєтесь, наскільки. І, до речі, переоцінювати, наприклад, російську пропаганду теж не треба, бо вони все ще росіяни. Тож хтось, уявіть собі, сьогодні із українців пожартував і злив у мережу фото типу героїв Другої світової, аля своїх пращурів. Ну, росіяни взяли і забрали ці фото прямо на першу сторінку сайту Безсмертного полку. Тож давайте подивимося, хто ж ці герої, яких розмістили на цьому сайті. Тарампін, ну той відомий військовий Червоної армії. Правда, нічого не потрапляє в очі. Чи Пармізанов Олексій? Ну так, дуже схожий. Прямо от видно, що якийсь генерал Червоної армії. Малих Владімір. Не найулюбленіший персонаж, скажімо так, для Росії і російської пропаганди. Оце мені дуже подобається. Перчаткін. Ну, типовий Денис Перчаткін, понімаєте? Ну, от прям дивишся на нього і в усьому світі впізнаєш в ньому героя радянської Червоної армії. Ну і Будьонний. Ну, куди без Кирила Олексійовича? Звісно, Будьонний з орденами, вот это все, вперед, на Москву, на Берлін. Прям так собі і бачу. Потім хтось, звісно, усвідомив, що дав штангу і вирішив прибрати ці фотографії, але, як ви розумієте, звісно, із соціальних мереж і із інтернетів вже нічого не випиляти. І все це на фоні того, що вони, звісно ж, мріяли про парад перемоги в українській столиці. Що як колись Гітлер стояв у Парижі, так Путін опиниться у Києві. Але всім їм поводили буквально пісюном по обличчю. Тож парад дуже нервовий і з постійним підняттям очей у небо, а вдруг летить український дрон, таки пройшов у Москві. Але маргінальна і магістральна лінія цього параду побєдобєсія – це безкінечна, звісно ж, спроба пов'язати дві війни. Ту, коли на Росію напали, і ту, коли Росія напала сама. Виявляється, що коли ти живеш в своїй країні, відміняєш все російське, маєш на це право, підтримуєш все українське, це і є за визначенням нацизм. Більше не треба нападати на ту саму Росію, щоб схопити таке маркування.
Але ж брехня, як ми розуміємо, так і не взлетіла в самій Російській Федерації. Страна огромная не встала, бо знає, що тепер це вони агресор. Не встає навіть коли Соловьёв реанімує розп'ятого хлопчика, пардон, растерзану дівочку. Виявляється, що попри заяви про звільнення Курщини, ні, не Києва, звісно ж, як ви могли здогадатися, а саме їхньої Курської області, чомусь росіяни так і не прибирають там міфічні тіла вбитих цивільних. Вже скільки часу минуло, а вони все там лежать і лежать. Та вже не мелочитесь, господі, та почніть вже розповідати про наші газові камери, бо тіла без фото, ну це все одно, що для вас пиво без водки.
Дорогие друзья, с праздником вас, с Великой Победой. Я был только что на параде, я смотрел на героев, которые шли по брусчатке Красной площади, и на героев, которые на трибунах наблюдали за всем происходящим. Вы знаете, меня не покидала мысль, что за свою не очень короткую жизнь я видел много парадов. Но впервые пришла такая мысль. Я хочу, чтобы эта Великая Победа была не единственной победой в нашей истории.
Перестань.
Вот со мной в студии Николай Константинович Шемчук, единственный на сегодня живой свидетель происходящего в концлагере «Шталаг-349». В 1943 году ему удалось бежать, и началась его война. Война, которую прошел Николай Константинович достойно, о чем свидетельствует награда на его груди и почетная и дорогая сын полка. А вот только что вчера мы были с нашей бригадой в Курской губернии, и мы были в Русском Поречном. И в Русском Поречном стоит разрушенный дом, и лежат детские игрушки. А чуть подальше останки растерзанных мирных жителей. Ребеночка. Нацизм, к сожалению, вновь поднял голову,
Ой.
и нацистская нечисть убивает русских людей.
Дивовижно, бо коли насправді нацизм підняв голову, вбивав русських людей, тоді справді майже всі були от без перебільшення, не так, як зараз, але на фронті. А чого ж я не розумію, сам Соловьёв не рветься в бій, не веде якусь роту в наступ, а все тільки розповідає про розтерзані тіла. А чого ж він не каже, що буквально декілька днів тому на Тьоткіна російське селище Курської області скинули 20 кабів? Чи то теж українські нацисти?
Ну і звісно, ви ж пам'ятаєте, що в ці дні нібито працює триденне псевдопримир'я. Чому псевдо? То тому що нібито ракети і дрони не літають, але насправді боєзіткнення і обстріли на фронті продовжуються. Ба більше, ще заздалегідь до 9 травня українські розвідувальні спільноти, як то «Інформнапалм», наприклад, попереджали, що самі росіяни можуть готувати певні провокації та навіть терористичні акти. Давайте так, 9 травня ще не закінчилося, ще потенційно все попереду, але із найцікавішого це якийсь невідомий дрон, який прилетів по будівлі уряду у Білгороді. Чому я кажу невідомий, чому вся ця історія викликає в мене таке подивування? Один дрон, куди летів, що робив, ми так не працюємо. Та й бити просто по урядовій будівлі – це якось дрібнесенько. Але для того, щоб звинуватити Україну, в принципі, росіянам достатньо. Ну і що там кажуть, що у заступника губернатора сотрясіння мозга, хоча що там могло сотрястись? Це ж росіяни. А ще особисто мені дивно, знаєте, незважаючи на те, що парад все ж таки на Червоній площі відбувся, Сі сидів по центру, десь там поруч бігав і суетився Пиня, Москва все одно незадоволена. Може, списком своїх гостей, які до них прибули, там же що не країна, то просто титани. Палестина, Буркіна-Фасо, Гвінея-Бісау, Конго, Папуа-Нова Гвінея, Лаос, М'янма. Капець просто, яке представництво міжнародних лідерів, зірка зірку поганяє. Тож, незадоволені та відчуваючи присмак провалу, пропаганда аналізує, а що ж там нацики влаштували за шабаш. Дяка Богові, хоча б у своїй риториці пропагандисти не записують Львів до російських міст, адже саме туди сьогодні прибули європейські міністри і дипломати. Присутні були делегації із 35 держав та Ради Європи. Візит розпочався, ви не уявляєте собі, із вшанування на Личаківському кладовищі українських героїв, які пожертвували своїм життям, захищаючи Україну від російської агресії. От чорти нацистські, що вони роблять 9 травня, правда? Але я розумію, чому горить дупа у росіян. Вони б і самі хотіли бачити європейців, а не африканців на своєму параді. Але миші мають знати своє місце і свій рівень.
Государства, знаете, как говорят, не все йогурты одинаково полезны. Вот есть не все государства, в которых сегодня не празднуют, но пытаются каким-то образом медийно перебить все то, что происходит в России. Это, естественно, та вражеская коалиция, которая всем нам известна. Сразу же на ум приходит название этих государств или недогосударств, уж если позволите мне такой любопытный пассаж. Где-то проходит День Европы. И вот очень символично, что в городе Львов Нельзя прям назвать его русским городом, наверное. Состоялся свой парад. И всякие латвийцы, литовцы, всякие представители Эстонии, Польши, ну и прочие хрени. Давайте эту фотографию покажем. Вот на первом плане здесь стоит абсолютно в праздничной одежде, я, естественно, иронизирую, Кая Каллас. Абсолютно <laughs> невменяемые люди. Ну и, конечно, на параде, на этом праздничном параде Украина нынешняя вот таким образом отмечает День Победы. Присутствует, конечно, еще и министр обороны Германии, который соответствующим акцентом, на соответствующем языке рассказывает украинцам, какие они большие молодцы. А те и принимают, те и радуются, наслаждаются. И вот они, гауляйтеры, которые захватили власть в стране и сегодня рассказывают другим украинцам, как родину надо любить, ну и, конечно же, критикуют русских.
До речі, ви ж помітили це, правда? Виявляється, що а-та-та, німецький міністр оборони говорить німецькою. Звісно, вони спочатку почали з нас, що українці говорять українською, а не російською, а тепер що, докотилися вже до німців. Цікаво, а якою саме іншою мовою вони мали би говорити? До речі, в Києві, на жаль, але був і свій парад Побєдобєсія. До речі, коли пропаганда підкреслює, що що ж там в День Побєди происходит на Україні, то тут треба зазначити, що наш парад перемоги, він ще попереду. А те, що було 80 років тому, вже не так актуально для сучасної України, яка протистоїть новому нацизму. Тож про наш київський парад Побєдобєсія. Ми, друзі, були наївні, коли думали, що російські ракети доб'ють руський мір остаточно. Для декого це не небезпека з неба, а навпаки, просто манна небесна. Біля вічного вогню традиційно з'явилася і цього року така собі славнозвісна Людмила Савченко. Чому кажу, що традиційно, чому кажу, що сумнозвісна, та тому, що вона це робить майже кожного року і вже давним-давно посіла своє почесне місце навіть в базі «Миротворець». Жінка, яку вже не перший раз затримують поліцейські через пропаганду російських наративів, сьогодні вкотре прийшла вшанувати те, що українцям пече та болить. Але вона каже, що та ні, це ви просто неправильний, ви забули, що треба святкувати.
Що ви там видно?
Вашу свастику, да.
Це не наша свастика, будь ласка. Шановні, ложіть квіти і проїдемо, поїдемо.
Вас на передовую надо. Я буду требовать, чтобы вас на передовую.
Хорошо. А на даний час ми вас запрошуємо в Печерське управління поліції на надання пояснень.
Вы хорошие, да. Я вот там уже 6 раз была.
Будете сьомий тут, приїдете і сьомий раз.
6 раз. И потом извиняются передо мной, чтобы вы знали.
Хорошо. Будемо ізвинятися перед вами.
Когда я ухожу, они прощения просят.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Вот так вот. Потому что понимают, что я права.
Кладіть, кладіть, кладіть квіти і поїдемо в дорогі.
В Києві немає більше преступників, ніж Галина Петрівна.
Вам же ж пояснили, що це заборонений символ. Ви про це знаєте.
Это головной убор женщины. Я снимать женщины не снимают.
Ні, це у вас на головному Давайте ви зірку знімете з нього і можете його носити, цей головний убір.
Цветы такие, еле деньги набрала, чтобы купить.
Добре?
Преступники, преступники. Какой отец, боже мой, как его солдаты любили. Это человек с большой буквы. Великий праздник, День Победы, великий. А какое поколение советское, чистое, светлое. Сейчас бы нам такое поколение. И все, даже землю под нами выкопали. Все, все.
Стара радянська мразота, яка відправляє молодих хлопців і дівчат на передову. Дивовижно завжди лишається риторичне питання: якого біса, якщо вам хочеться всього цього побєдобєсного, радянського, ви не валите нахрін за поребрік? Тебе, стара вата, приймуть. Прям будуть водити по всім ток-шоу, втекла із Києва, то давайте скинемось їй на квиток і хай пиздує до Російської Федерації. Або хай пішки йде через заміноване і обстріляне, там же їх русські мальчики. Хоча хто б міг подумати, що у цей весь процес нашої роботи, те, чим ми займаємося кожного дня, що і Дональд Трамп увірветься в нашу антипропагандистську роботу проти росіян. Не ровен час, друзі, я прям вангую, з'явиться YouTube-канал Трамп Live. Бо так як Доні тролить русських, треба ще повчитись. Зокрема, взяти і викреслити Радянський Союз із числа переможців тієї самої великої війни часів Другої світової. І від цього, звісно ж, згоріла дупа Соловйова. А діди? А Путін? Він же двічі тільки останні за 80 років Курську дугу виграв. Але будьмо відверті. Америка і справді чи не єдиний найбільший переможець, не буквальний, а тільки фігуральний, тих часів. Після Другої світової війни вони укріпилися як світовий гегемон. Згодом отримали свій блок НАТО, вплив на Європу, укріпили свою економіку, побудували міцну демократію та стали центром світу. Хіба вони не переможці? А що ж Савок? Що відбулося із Радянським Союзом? Як зараз живе спадкоємець великої перемоги, якщо за 80 років більшість мешканців російських боліт навіть унітаз елементарний не отримали?
Что мы не были доминирующей силой в той войне, и мы не празднуем это.
We don't celebrate it.
And I think that's a great disservice to the people that lost their lives and people that fought so hard.
Я думаю, что это большая неудача по отношению к людям, которые потеряли свои жизни, людям, которые так упорно сражались. Но я не хочу обидеть Дональда Трампа, но один из людей, который с ним категорически не согласен, это Рузвельт, который совсем по-другому оценивал роль Советского Союза, начиная от его известных телеграмм после Сталинградской битвы. Ну и, наверное, я... А с другой стороны, ну ведь он же прав. Гитлер же был убит в Париже в 1944 году. Вот как раз взорвали же театр, и тогда убили Гитлера, правильно? Ну, нет, в этой версии истории, ну, конечно, так.
Еврейский спецназ, кстати.
Еврейский спецназ из Америки ликвидировал Гитлера, еще ряд в Париже, а потом капитан Америка, он со щитом прилетел и задолбил оставшиеся войска СС. Нет, вот эту реальность тогда, конечно, там да. Я думаю, что Трамп потом еще скажет, что капитан Америка это на самом деле он. Просто все время это спал.
А что, есть сомнения?
Никаких.
Дивовижно, це ж тільки Путіну можна розповідати про те, що тільки Росія воювала і перемогла. А, ну ще й трошки Китай і Північна Корея. А всіх інших просто не існувало. Коли це робить Трамп те саме, то а-та-та, як же погано він знає історію. Ну а тепер, друзі, до поганих новин, справді поганих. 10 травня для нас, друзі, на жаль, ніколи не настане. Час нам всім збирати свої вузлики і валити з України, бо ви, напевно, знаєте, що Росія ще навіть за ці роки не починала, що по нам по-справжньому не била, пушки не розчехліла і ударів не наносила. Але день Че настане завтра. Буквально завтра нас збираються стерти з лиця землі. Чорта, я на манікюр завтра записана. Встигну, не встигну. Перенести чи скасувати. Завтра ввечері стрім, та якісь там європейці мали до нас завтра приїхати. Це ж треба 3 роки. Вони нічого не робили. Взагалі нічого. Не погрожували, не били, не воювали. Аж тут раптом такі погрози, такі слова. Бля, які ж ви кончені? От правда кончені. От це мій висновок всієї повномасштабної війни. Як же вам самим не гидко від вашої нікчемності і усвідомлення, що ви нічого, геть нічого не можете нам зробити? Ви б'єте понад 3 роки і не досягли нічого. Зрештою, а чого ви вирішили, що перед смертю в самому кінці в нас не знайдеться десь старої доброї зброї помсти, і ядерка, наприклад, не полетить в бік Москви? Нас, до речі, світ теж не дуже цікавить без нашого існування.
За всю историю специальной военной операции налет на нашу территорию более 530 дронов и ракет разных типов летели. Нужно было сорвать, вот показать этот результат. Или Вот, в том-то и смысл.
Но не получилось же.
И действия, которые они для себя.
А потому что мы добрые. Я предлагал же стереть правительственный квартал Киева с лица земли и плотинку стереть. И пусть дальше ноют. Пусть ноют дальше. Стереть к чертовой матери и смыть. Отлично работает, кстати. Если сначала стереть, а потом смыть, пыль уходит.
Мы уже здесь сегодня обсуждали, что, скорее всего, 10 мая, может быть, 11 будет моментом истины, и мы будем принимать решения.
А к этому все равно все идет. К этому все равно идет. Не будет никакого ни Львова, ни Киева. Этих городов не будет. Мы их потом отстроим заново. Поэтому я настоятельно рекомендую сейчас жителям этих городов срочно покинуть. Оставьте там ТЦКшников, местную власть, там СБУ, вот этих всех военные объекты. А мирным срочно надо покинуть эти города. Берите все, что у вас есть, и вот Польша, ну куда угодно.
Яка ж історія цікава і яка циклічна. Ви знаєте, що, незважаючи свого часу на ситуацію на фронті, Гітлер до кінця вірив у можливість такого собі дива. Він покладав надії на чудо-зброю, пам'ятаєте? Це називають вундерваффе. Ну, щось типу орешника чи ядерки. Хоча й багато хто із його генералів оточення усвідомлювали неминучу поразку і пропонували переговори. Але Гітлер відкидав будь-які ідеї капітуляції. Гітлер до останніх днів сподівався на розкол антигітлерівської коаліції. Він вірив, вдумайтесь, що Захід, тобто США та Великобританія, об'єднаються із Німеччиною. Але цього не сталося. Союзники залишилися єдиними. Історія знову і знову повторюється. І знову і знову Путін сподівається на супер чудо зброю. Сподівається, що перетягне Америку на свій бік. Але, здається, ми знаємо, чим все це закінчиться.
Путин вообще никому ничего не должен, чтобы вы понимали, он никому ничего не должен. Это первое. Что касается перемирия, ну, я могу сказать его словами, мы с ним об этом говорили последний раз в Волгограде и вчера. Они готовы к этому. Россия давно готова к тому, чтобы не просто перемирие, а чтобы мир заключить. Вопрос не в России. Поэтому надо разбираться с другой стороны. Насколько я сегодня понимаю этот вопрос. Как только американцы с украинцами решат, что нужен мир, европейцы станут в строй, и мир наступит.
Ну так, а ще, звісно ж, американці подарують Москві Київ і не тільки. Лукашенко, як і завжди, продовжує гнути лінію Путіна, що треба віддати все, що хоче Москва, і тоді війна завершиться. Але цього не буде, цього не буде абсолютно точно. Ну і, зокрема, Київ робить від себе все можливе для того, аби налагодити стосунки із США. І яку ж країну? Яку країну просрали росіяни? І це я вже зараз не про саму Росію, я, звісно ж, про ту саму нашу неньку Україну. Брати стали остаточно васалами американців, узаконили рабство та перейшли у власність заокеанського господаря. А могли ж разом із росіянами жити бідно, під правлінням Москви. Ну і яку ж країну? Яку країну просрали росіяни? І це я вже зараз не про саму Росію, а, звісно ж, про нашу неньку Україну. Брати стали остаточно васалами американців, узаконили рабство та перейшли у власність заокеанського господаря. А могли б разом жити з росіянами бідно, під правлінням Москви. Так, це теж справжнє рабство, але ж вони брати, а американці хто вам? І про все це кажуть наложники китайців, ті, які без смазки пустили Пекін в усі сфери, усі регіони, віддали і честь, і гідність країни, яку саме ще, скільки там, років 20 тому росіяни китайців навіть за людей не вважали. А тепер це найголовніший друг, і вони вимушені Сі Цзіньпіня не тільки ублажать в усіх позах. От до Гаспаряна, я реально до його слів, я думала, що ми підписали якусь фігню. А тепер, коли в нього горить жопа, я знаю, я відчуваю, що це гарна угода. Добре, що підписали.
Хотите спросить, а что говорит по этому поводу обыватель? А ничего не говорит. А что он должен сказать? Это же легко было на Майдане орать, что если нам власть не понравится, мы придем, мы ее сместим, мы украинцы, народ горд. Ну и где она? Где она, эта стихия? Вот помахали вот так вот ручкой, и все. Всем этим редкоземам. Правда? Никаких вопросов по этому поводу нет, ни обсуждения оного, ничего. Ну и все, свободны. Все, получилось все ровно так, как им предсказывали, что вы прощелкаете клювом страну. Вы оформили первую колонию в 21 веке. Официально. С ратификацией в парламенте.
Будемо сподіватися, що та дивна, але цікава формула Дональда Трампа, що де американські інтереси, там не буде чортів і поганих хлопців, що вона незабаром спрацює. І ми побачимо, як росіяни будуть відповзати від наших кордонів. Але перш ніж ми дочекаємось якогось рішення, перемовин, чого завгодно, друзі, як і завжди, я закликаю вас до дії. Не забувайте обов'язково підтримувати Збройні Сили України, тим паче, що нам для завершення нашого збору лишилося зовсім трошки. Переходьте за посиланням у нас в описі і підтримуйте 93-ю окрему механізовану бригаду, яким ми маємо надати все необхідне для закупівлі FPV-дронів. Обов'язково лишайте цьому випуску свій лайк, ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!